У цьому відео немає реклами, але є антиреклама. Не купуй товари бренду darkproject. Це російський бренд, для якого виготовляли периферію китайці. Так, російський. Вибачте за те, що зараз почуєте і побачите, бо буде багато російської.
А на рынке российских бордов эта клавиатура занимает действительно первое место. Не лидирующее, а именно первое.
Darkproject — это молодая российская торговая марка, выпускающая клавиатуры, мыши и комплектующие для П К.
З початком війни вони перенесли офіс до Кіпру. До двадцять першого року офіційний сайт мав тільки домен точка ру, і він працює досі. І там працювали виключно росіяни. І зараз росіяни відділились від росіян і перестали бути росіянами, коли зареєстрували свою компанію на Кіпрі. Я, звісно, не в рот цілувати Сісінтер, але на офіційному сайті вказано, що в Кіпрі компанія вперше засвітилася в дві тисячі двадцять першому році. Facebook група маленька і почала життя з двадцять третього року, коли Інста з початку двадцять другого. Тоді питання, де вона збувала свої прилади до заявленого двадцять першого року? Бо тут чомусь не сказано. А в тій країні, з якої дев'яносто дев'ять відсотків оглядів на її продукцію. Росії, звісно. Тому що п'ять років тому я збирав клавіатури, і єдиним методом отримати клавіатуру darkproject було замовити її з Росії. Виключно з Росії. І звісно ж, ми всієї правди не знаємо, і не все так однозначно, але годі, блядь, бавитись в ці ігри з черговою свіжою компанією з Кіпру. Вона така ж кіпрська, як і та, що зробила цю гру сміття про КГБшників та роботів, забув назву. Ну ти серйозно знову хочеш повестись на цю схему? В одному із оглядів двадцять першого року світиться коробка з реквізитами замовника з Москви, для кого ці клавіатури китайці зробили, а виходячи із зростаючих прибутків, продовжують робити. І навіщо цій компанії свіженькі декларації на виробництво продукції кіпрської компанії? Ту купу інформації в текстових оглядах, де фашіяни питаються своїм брендом, звісно ж, потерти з більшості оглядів. Відомий російський блогер Розеткет у текстовому огляді пише, що це російський бренд. Найбільший кіберспортивний магазин Росії пише, що darkproject – новая восходящая звезда на российском рынке. Почему? Ответ прост. Потому что создается нашими ребятами для наших же ребят. Прикольно, що це ще в дві тисячі двадцять першому році вони вважали вже себе китайськими ребятами. TechPowerUp у статті дві тисячі вісімнадцятого року називає darkproject російським. Одному, блядь, гікбранчу складно це погуглити.
Cherry Profile Layout A N C. На коробці намальована дуже красива клавіатура, яку ми зараз зацінимо, як вона виглядає вживу.
А ні, не одному, ще Алло, Телемарту, Епіцентру, Цитрусу, Водафону, Фракстору, Brain точка ю а. І як гарно розіграли сцену самі darkproject у своєму блозі. Розетка не хоче продавати наші товари, бо їм забороняє постачальник Razer, SteelSeries, Glorious, Hater. І взагалі, то не ми росіяни, то цей постачальник сам з Росії. Фас його, це ж так у вас у українців працює, так? І недобросовісні компанії бояться бідної компанії та утискають бідний починаючий бренд.
Це все мій невмілий OSINT за п'ятнадцять хвилин. І якщо ти маєш сумніви, що не все так однозначно, і невідомо якого смаку це лайно, собаче чи свиняче, не сумнівайся, це мікс. Не купуй darkproject, не обманюй сам себе. Закінчив, видихаємо, продовжуємо адекватне відео.